Вони так само, як всі інші, мають відсоток яких працівників, які можуть забронювати. І тут є різні випадки, я вже там перед ефіром розказував, коли закінчиться термін бронювання, вони подались своєчасно на нове бронювання, є там два тижні, і оці два тижні Т Ц К працює дуже добре, і потім показують, що ця людина була заброньована, вона знову буде, ну поки там процедура йде. От. Бо без цих людей, ну, складно буде працювати. І може там не вистачити операторів котелень і інших. Це спеціалісти, які розуміють. Але знаєте, от в мене на прийом приходила одна людина десь тиждень назад. Це військовий, який поранений. Там потрібно було там допомогти технічно, там це зробили, там не питання. Але я кажу, де працюєш? А він пішов о, саме на службу о, з теплокомуненерго. Отримав поранення, важке поранення, і на сьогодні він не може фактично працювати. Я кажу, а, ну я поки що не можу, фізичне навантаження не можу, все. Я говорю, чекай, набираю директора теплокомуненерго, каже, оператор – це така людина, дуже відповідальна робота, але фактично все автоматично. І більше того, вони півроку на біржі, потім знов на підприємстві. Я кажу, забираєш? Я кажу, звісно, забираю, навчим все. І от потрібно от таких людей шукати, кому потрібна робота, не складна, ну, фізично не складна робота. Давати їм можливість перенавчитися і, і замінювати тих людей, які пішли. Величезна кількість працівників з водоканалу, з теплокомуненерго, з інших це сьогодні на фронті. І ще люди бояться прийти офіційно влаштуватися на роботу, бо списки подаються, да, військкомат. Це теж проблема. Потрібно от жінок навчати, працювати водіями.